Вечірка, весілля, концерт, івент. Ну, немає ніякої різниці, ти собі виходиш, обсираєшся і уходиш, так?
По суті, да.
Угу.
По суті, да. Ти виходиш, обсираєшся, розмазуєш це по всій сцені, будь вона маленька, будь вона велика, і пиздуєш додому, блін, з гонораром в кармані.
Угу.
Ні, спочатку в АТБ, потім додому. Взяв якогось, блін.
Ну, на той гонорар, який ти максимум в АТБ. Я розумію.
Ні, ну дивись, різниця є, тому що це різні заходи і різні задачі на цих заходах.
Я чому, вибач, це спитав і про те, що я сказав, там, типу, обісрався. Де легше це зробити?
Де легше обсиратись?
Ну, да.
Легше обсиратись тоді, коли тебе хорошо покормлять спочатку, да.
Бо мені здається, в тебе досвід величезний, і все одно хоча б разочок була така ситуація, коли ти виходиш і. Да? Як з цього вийти? Які фішечки для цього використати? Може, є якесь своє, якісь наработки? Як це зробити? От цікаво дуже.
Єсть. Ти хочеш наработки, вони єсть у мене.
<laughs>
Важно окружити себе крутими професіоналами, щоб ти не один обсирався, а ви командою це зробили. Бо коли ти один працюєш, ти відкритий. В тебе будуть промахи.
Ну да.
Як і в любої людини будуть промахи, тому ти можеш і не так пошутити, і не так сказати, і не так зробити, і не так вийти, і світла на тобі немає, і музики на тобі немає.
Да.
Но коли з тобою працює хороший технічний підряд, ти уверен в тому, що звук є крутий, і ти звучиш хорошо. Коли з тобою працює хороший звукорежисер-діджей, який тебе відбиває, добиває, озвучує, і все в нього чотенько, працюють хороші організатори, які тебе страхують тим, що в них все готово.
Угу. Угу.
Все просто, сценарій готовий, реквізит готовий, люди готові, техніка готова, вони все контролюють і стоять біля тебе і твоя права рука. Якщо з тобою працюють хороші артисти, які не виходять і не вмирають на сцені, а які качають. Будь вони співають, будь вони танцюють, будь вони шоу показують, будь вони бармени, які наливають коктейлі і перемішують, неважно. Але люди, які круті, які качають.
Окей, ти дуже, значить, залежна людина від оточення.
Все воно залежне. Все воно між собою залежне.
Ну, той ж, ну, я згоден, добре, згоден.
От дивися, от аналогія така.
Згоден.
Якщо тебе запрошують фотографом на одну подію, де немає ні ведучого, ні діджея, просто, да, не світла і не музики, да, просто кажуть, у нас буде день народження, но скромне, ми там штунди.
Угу. Угу. Не світла. Темнота. Угу. Угу. Угу.
Ми не признаємо ні музику, ні алкоголь, ні вообще.
Угу.
Ми просто, да, поснімай нас 2 часика, ми тобі заплатимо твій гонорар, все нормально, потім змонтуєш, нам віддаси.
І ти нас знімай 2 часа. Це
Да. І ти приходиш, і ти розумієш, що нічого, а вони штунди, вони стоять, вони беземоційні.
в кружочку всі стоять.
В кружочку і молитви читають. А коли ти приходиш на ті ж 2 часика, ну у тебе крутий звук, крута сцена, крутий ведучий, конкурси, артисти, і у людей купа емоцій, і кожну секунду ті емоції міняються.
А емоції. Да, згоден.
Ти не встигаєш ловити і фотографувати.
Угу, да.
Ти просто не встигаєш. Так само і тут.
Комплекс.
Всі професіонали, будь ти, будь я, будь кожна людина, яка на локації, вони одне від одного залежать. Воно в комплексі їбошить хорошенько. І тому Коли комплекс гарно працює, тобі легше. Замість тебе вони вже відсотків 70 роботи зробили.
Угу, да.
А особливо, коли ще люди готові, люди прийшли заряжені, щоб отримати хороше свято. Бо вони знають, що буде хороша кухня, вкусненький алкоголь і буде хороша програма з крутим ведучим. І вони прийшли, і вони готові до цього. Та ти що, одне задоволення для них працювати.
Угу.
Либо коли вони знають, що не буде ні того, ні того, ні того, вони знають, що буде все скромно, провально і нецікаво. І ти приходиш і починаєш їх піднімати з гроба. Ну куди це годиться?
Угу. Згоден.
І тоді важко, тоді люба публіка важка.
Угу.
Но все равно можна. Все починається з общення, все починається з неформальності.
Тобто ти пробиваєш людей, да? Які вони, як вони йдуть, ведуться на тебе і можеш відчувати.
Так, обов'язково.
Тобто ти в деякому випадку навіть психолог, який має відчувати людину.
Та приходиться. Я дуже люблю неформальність. Я дуже люблю, коли все по-своєму, коли все по-людськи, коли все не пафосно і по-простому.
Угу.
Я здороваюсь, я улибаюсь, починаю спілкуватися, я вже бачу, хто дивиться, хто відгукується, хто відповідає, хто руку тягне, хто аплодірує, хто готовий на діалог, а хто не готовий.